Леонід Макарович, незважаючи на ваш щільний графік, ви все ж таки знайшли час відвідати саме цей захід «Юні знавці Біблії». Чим він привернув вашу увагу і чим, на вашу думку, яку роль можуть відіграти саме християнські цінності в становленні і великої української нації, саме великої?
Ну, ви слідкуєте за нашим життям і відчуваєте, наскільки воно є жорстоким і навіть серед молодих людей, навіть серед дітей. Засоби масової інформації постійно подають таку неприглядну картину, коли діти між собою, ну і між дорослими поводять себе недостойно, непристойно і жорстоко. Як можна це все змінити? Тільки змінивши загальну ауру українську, загальну християнську ауру і повернутись реально обличчям до християнських цінностей, до християнської моралі.
Дякую, Леонід Макарович. Здоров'я вам, благополуччя і наснаги в пропагуванні саме християнських цінностей, які допоможуть нашому молодому поколінню, взагалі державі.
Нам треба в політиці, політика настільки моральна, скільки в ній моралі.
Благословення.
Я як політик вам про це кажу. От коли в нашій політиці сьогодні немає моралі, тому важко добиватись, щоб мораль була в суспільстві.
Дякую. Благословення.